Каберне дев'ятнадцятого року, вісімнадцять місяців в бараку, і ми його будемо розливати наступного тижня. То воно вже готове, просто чекає свого часу розливу.
Винороб Сергій Стаховський показує підвал, де зберігає чотириста діжок вина. Розповідає, вони виготовлені з дуба, привіз їх із Франції.
Це французький дуб, а, найменше, ну, тобто не менше сімдесяти п'яти років вік дубу, який зрізається. У Франції там цілі плантації таких дубів під діжки, а за кожен зрублений дуб вони висаджують десять нових. Я вирішив, що навіщо шукати щось нове, якщо я знаю, що там робиться найкращі вина і там найкращі технології для цього.
Цю плантацію біля Мужієва, Сергій каже, орендує шостий рік. Чоловік розповідає, на двадцяти двох з половиною гектарах вирощує дванадцять сортів винограду.
Воно тільки буде дозрівати, бачите, маленьке таке. шість-вісім тижнів поки що ми вже зробили чеканку зверху. А, можливо, будемо робити. Всі наші вина – це сухі вина. А ми не робимо напівсолодкі, ми робимо тільки сухі вина. Тобто повний процес бродіння. А, буде додаватися шардоне в цьому році, а, добавиться каберне савіньйон, який ми зараз будемо розливати, а, залишається мерло з дев'ятнадцятого року. Тобто у нас постійно йде заміна вінтажів, а, і кожного року ми намагаємося що зробити.
Сергій Стаховський каже, він є тридцять першою ракеткою у світі. Ідея зайнятися виноробною справою тенісиста виникла, коли він потрапив до французького Бордо. Розповідає, чому обрав Закарпаття.
В Україні тільки два, а якщо брати історично, а це винні краї, це Крим та Закарпаття. Решта – це все, як то кажуть, новий світ, да? Тому що тут ще за Австро-Угорщини були посаджені виноградники, які дуже високо котирувалися навіть там і в Угорщині, і в Києві. Знаєте, хочеться, щоб в Україні пили українське вино і все. Тобто воно за то заслуговує. Ми намагаємося робити якийсь якісний продукт, і для цього я вважаю, що споживач має дати шанс українським виноробам.
Оксана Ушакова, Іван Шимко. Новини на Суспільному.